У студії ТРК «Міська інформаційна служба» Ірина Неділько. Прийміть мої вітання. Про події минулої доби у нашому випуску новин. І на початку про головне. Секретар міської ради Олександр Залевський розповів журналістам, які питання будуть розглядатися на найближчій сесії міської ради. У міському центрі переливання крові відзначили День донора. Найкращі отримали почесні грамоти від міського голови. Олександр Константинов, працівник ДМКД, завоював чемпіонські медалі на чемпіонаті України з греко-римської боротьби та вільної боротьби. Нові послуги на Дніпропетровщині. Довідка про неотримані аліменти, запис на особистий прийом до керівника виконавчої служби, інформація про виконання рішення суду. Ці та інші популярні послуги відтепер в електронному вигляді. Їх можна отримати на порталі iGov.org.ua, зайшовши у розділ «Виконавче провадження». Нові послуги презентували у Дніпропетровській ОДА міністру юстиції України Павлу Петренку.
Дніпропетровщина першою в Україні почала переводити адміністративні послуги в електронний формат із червня 2015 року. Стартували з найбільш затребуваних – довідки про несудимість, реєстрація автомобіля в МРЕВ, оформлення субсидій та виплат при народженні дитини. Завдяки спільним зусиллям волонтерів та Дніпропетровської ОДА мешканцям регіону в інтернеті доступні вже 206 адмінпослуг. Незабаром у вільному доступі будуть ще понад три десятки. Кожні 2 тижні на iGov з'являється в середньому по 5 послуг.
Я дуже дякую команді Дмитрія Дубілета та я дуже вдячний Міністерству юстиції за підтримку. Та це тільки перший крок, на якому ми не зупинимося. Дякую.
З травня 2016 року підприємці можуть в онлайн-режимі зареєструвати бізнес, змінити дані в реєстраційній карті, погодити розширення бізнесу, а ще отримати різноманітні дозволи, довідки, ліцензії у сферах будівництва, землі, транспорту, зовнішньоекономічної діяльності.
То есть по состоянию на сегодня на iGov запущено уже 321 административные услуги по самым разным регионам, Днепропетровская область в первую очередь. Сегодня мы будем вместе с министром и губернатором презентовать новые 8 услуг, которые мы запускаем вместе с исполнительной службой. Там и запросы, и предоставление всяких справок, ну, 8 достаточно востребованных массовых услуг.
Залишити свої відгуки та пропозиції можна за допомогою електронної оцінки якості обслуговування. Всі деталі на порталі iGov.org.ua.
У п'ятницю, 17 червня, проходитиме восьма сесія міської ради сьомого скликання. Заплановано вирішення майже півсотні питань, а також більше десятка додаткових, серед яких депутатські запити. Напередодні сесії секретар міської ради Олександр Залевський запросив пресу на брифінг, щоб розказати більше про те, за що незабаром голосуватиме депутатський корпус. Нагадаємо, що всі винесені питання попередньо розглянуті комісіями депутатів, знаходяться на стадії остаточного вирішення. Тож на чому будуватиметься робота сесії цього разу, далі у матеріалі з брифінгу.
Цього разу депутати міської ради зробили невеличкий тайм-аут, пропустивши травневу сесію. На думку секретаря міськради Олександра Залевського, в ній на той час не було потреби. Тепер же назбиралося чимало питань, є депутатські запити, є з чим працювати. На сесію винесено багато різнопланових питань з комунальної, економічної, екологічної, соціальної сфери міського життя. Одне з питань, на якому зупиняється секретар на брифінгу, це ініціатива передати лікарні у комунальну власність міста з обласної.
Це не означає, що лікарні будуть передані. Це наш намір, ми поки що таке оголошуємо. Ще рішення треба в області таке прийняти, але ми даємо свою тим, що все рівно там наші люди лікуються, ми гроші втрачаємо на утримання. Ну, то кому, як не нам, знати ці потреби, вони призначають зараз людей область і керують цими лікарнями область, не знаючи взагалі ситуації по місту.
Ще одне питання сесії – перейменування метеостанцій в комунальне підприємство «Екосервіс». За планами у них змінюється статут, розширюється сфера діяльності.
У нас є 10 постів, які зараз 4 використовує Дніпропетровська метеостанція. Плюс у нас є нове обладнання для заміру радіаційного фону по місту, які теж можуть бути встановлені ці датчики в ці пости існуючі. Реанімувати метеостанцію, щоб якось надавати ці послуги підприємствам промисловим нашим. Ну і, як запевняє управління екології, зробити його незбитковим.
Крім оновлення метеостанцій, планують створити і підприємство для обслуговування цвинтарів, зокрема нової території, відведеної під поховання містян в районі Лівого берегу.
Пропонується таке підприємство нове створити, і щоб вже з нуля, з чистого листа, без налу, який є, інколи там у нас є при похованні, щоб все було все по-білому і нормально.
Також у ході сесії мають розглянути питання стосовно ситуації, що склалася у міському профтехучилищі. Щороку училище фінансувалося на суму понад 50 мільйонів з держбюджету. З них надійшло тільки 9, а на інші запити з міста у Києві відповідають, щоб використали міський бюджет. Тож сьогодні місто планує частково вийти з ситуації, проте надалі самостійно впоратися не в силах і знову звертатиметься до державної влади.
Згідно бюджетного кодексу, воно повинно фінансуватися за рахунок субвенції з державного бюджету, якої немає. Ми вже на початку року 14,5 мільйонів виділяли, і зараз ми Додаємо, потім зняли 2,5, зараз додаємо ще 3,5 мільйони, щоб закрити по червень стипендії і зарплати. По червень місяць. Далі будемо намагатись вирішити її за рахунок державного бюджету. 52 мільйони – це дуже велика сума, яка на міський бюджет може бути покладена.
Ще у п'ятницю будуть розглядати затвердження порядку розміщення пересувних торговельних точок по місту, а також заборону торгівлею спиртним в торгових точках з 21-ї вечора до 8-ї ранку. Серед додаткових значиться питання участі міста у програмі кредитування Світовим банком на суму понад 100 мільйонів євро, яку планується витратити на модернізацію та переобладнання міської ТЕЦ, водоканалу, а також впровадження на підприємствах програми енергозбереження.
З одної сторони, це кредит в валюті, і там він розрахований на, ну, не просто так на там, 5 років чи 10, він розрахований на період там, окупності цих всіх, тобто енергозбереження, і за рахунок цього ми будемо видавати ці гроші там, до 30 років. З іншої сторони, це дуже пільгові умови, там 1-2%, 5 років чи 7 кредитних канікул, державні гарантії. Іншого варіанту розвитку у нас просто немає.
Секретар міської ради підкреслив, що пропозицію кредитування міста може і не підтримати. Бере його держава, а потім вже перекредитовує бажаючим на місцевих рівнях. Ну а чи буде серед них наше місто, про це говоритимуть в п'ятницю. Олександр Залевський запросив громаду бути більш зацікавленою в питаннях загальноміського значення, слідкувати за роботою народних обранців.
Я думаю, буде цікавою. З урахуванням тут більше вже не фінансових, а більше таких популістських питань. Тому приходьте, залучайте наших людей, заохочуйте їх, запрошуйте їх.
Широкий обсяг теми, кількість питань обіцяє тривалу сесію. Тим більше сьогодні тільки впроваджується система віча з поіменним голосуванням, через що процес підрахунку триває дещо довше. За прогнозами Олександра Залевського, з новою системою депутатський корпус зможе голосувати в серпні.
14 червня в Україні відзначають День донора. Дата була визначена у травні 2005 року у ході Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я, коли міністри охорони здоров'я світу одностайно прийняли заяву про прихильність і підтримку добровільного донорства крові. Необхідність переливання крові та потреба у донорській крові виникає у світі щосекунди внаслідок хвороб, операцій та надзвичайних ситуацій. У нашому місті близько 60 почесних донорів та щоденно здають кров близько 50 людей. Сьогодні їх вітали, нагороджували, їм дякували за свого роду подвиг і порятунок життя. Детальніше по темі дивіться у наступному сюжеті.
Наталія Муленко розповідає, що сьогодні донорство значно помолодшало. На це, пояснює завідуюча, впливають події на Сході, а також збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, які стаються з їх друзями. Та це не заважає здавати кров і людям поважного віку. У місті проживають донори віком 50 і старше років. Найбільш активних міських донорів привітала директор департаменту охорони здоров'я та соціального захисту населення Юлія Манаєнкова. Вона вручила почесні грамоти від імені міського голови та департаменту, також і працівникам закладу.
И я хочу, чтобы ваша кровь, частичка вашего тела и вашей души спасала чьи-то жизни. И люди были вам все-таки очень благодарны, как благодарны мы вам сегодня, особенно в День донора.
Серед нагороджених Сергій Ходак. У чоловіка вже понад 250 проведених процедур здачі крові. До центру навідується тричі на місяць. Усміхається, мовляв, як на роботу. Має відзнаки почесного та заслуженого донора України.
Впервые это было в 88 году в армии, после землетрясения. Просто помогать людям и все. Есть здоровье, почему бы и не помочь людям? Я считаю, что, ну, это чисто мое мнение, что человек должен поступать так, как ему велит сердце.
Донорська кров колись врятувала життя і Тамарі Живиці під час пологів. З того часу жінка не лише сама здає донорську кров, але й доньку заохотила. Каже, якщо її кров рятує чиєсь життя, значить, це потрібно робити і надалі.
Впервые я сдавала дочке. Она попала на операцию, рожала внука. И вот нужно было ей сдать. Потом ей на операцию, потом люди просили. Потом вот так вот установилось, что сама начала сдавать. Вот я прихожу, спрашиваю, вы кому? Мне все равно. Хоть в роддом, хоть деткам, хоть женщинам, хоть в АТО. Кому нужнее, туда, туда и сдаю. Это очень хорошее дело, это нужное, необходимое дело. Сейчас только горе в Украине, сейчас наша Украина вообще такая несчастная, бедная, мне ее так жалко. И жалко тех людей, которые, деток, которые болеют. Поэтому кто может, пожалуйста, приходите, сдавайте. Это очень хорошее, полезное дело.
Схема здачі крові в міському центрі не змінюється вже багато років. Реєстратура, роздягальня, огляд педіатра, здача необхідних аналізів, кімната очікування, де можна подивитися телевізор і поласувати печивом та чаєм, і за викликом відправитися на забір крові. Це найбільша зала на 4 ліжка. Є два апарати, які автоматично розділяють кров на елементи. Процедура триває від 30 до 60 хвилин. Кров або плазма кожного надважлива, адже центр обслуговує декілька районів.
Наш филиал обслуживает не только городские лечебные учреждения, а также еще лечебные учреждения прилегающих районов. К нам относятся Вольногорск, Верхнеднепровск и Кринички.
У дефіциті залишається життєдайна рідина усіх груп негативного резусу. Та це не означає, що кров інших категорій не потрібна. Завжди варто пам'ятати, що вона має свій строк придатності, тож запаси постійно треба оновлювати.
Все желающие сдать кровь, обращайтесь в Каменской филиал Днепровской станции переливания крови.
Мы работаем с понедельника по пятницу с 8 утра до часу дня. При себе необходимо иметь паспорт, идентификационный код.
Анастасія Васильєва, Артур Єфімов. Новини міської інформаційної служби.
І в продовження теми здоров'я. Кожного літа вас мучить нежить, задушливий кашель, очі набряклі та чухаються, а на тілі періодично з'являються висипи. Не виключено, що у вас алергія. Хвороба, яка не має вікових обмежень, не лікується, проте успішно контролюється за допомогою медикаментів та зміни способу життя. Та варто пам'ятати і про те, що, незважаючи на медикаментозну профілактику, алергія має властивість трансформуватися в інші хвороби, найбільш розповсюджена серед яких бронхіальна астма. Саме у літній період лікарі-алергологи та пульмонологи закликають на консультацію до себе. Деталі у нашому сюжеті.
Олеся Жихарєва – міський алерголог-пульмонолог. Розповідає, що на алергію страждає до 35% населення світу. Із них 5-10 мають діагноз алергічна бронхіальна астма. Стільки ж мають алергію на хімію та продукти харчування. Проте це лише офіційні дані, виведені за фактами звернень до лікарняних установ. Насправді ж хворих в рази більше.
Среди населения больше подвластно, подвержено риску развития аллергических заболеваний городское население. Это связано с излишней химизацией нашей жизни. Безусловно, проживание в загрязненных промышленных регионах, употребление пищи не всегда, скажем, качественной. Как правило, население городских регионов более часто страдает излишней полипрагмазией. То есть мы занимаемся самолечением.
Самолікування не лише не допомагає, але й може поглибити проблему. Найбільш розповсюджена форма алергії – риніт або кон'юнктивіт. Дуже часто має клінічну картину звичайної застуди. Зуд очей, першіння у горлі, кашель та постійний нежить – все це перші ознаки незадовільної реакції організму на цвітіння рослин та пилок, що вони виділяють.
Я хочу заметить, что последние годы аллергические заболевания очень многолики. И если раньше классически считалось, что аллергия – это прежде всего проблема кожи или слизистых оболочек дыхательных путей, то сейчас аллергические состояния протекают с поражением желудочно-кишечного тракта. И гастриты, и колиты бывают, и проблемы с печенью. Кроме того, аллергия достаточно часто сейчас проявляется в виде заболеваний центральной нервной системы. Мигренеподобные головные боли могут быть сопряжены с аллергическими какими-то реакциями.
Алергія є хворобою спадковою, і то лише схильність до неї. На прояви хвороби впливає спосіб життя, харчування або умови роботи. Саме тому у одних алергія проявляється в дитинстві, а інші можуть пізнати її у дорослому віці. Сьогодні алергія трансформується і викликає інші хвороби організму, зокрема бронхіальну астму.
Бронхиальная астма может быть чисто аллергическим заболеванием и связана с непереносимостью каких-то внешних факторов, а может иметь более сложную этиологию. Тут уже право и компетенция врача выяснить с помощью специальных обследований, о какой бронхиальной астме идет речь и как правильно построить грамотно план лечения.
Завдяки розвитку медицини контролювати як алергію, так і астму можна. І більш того, майже ні в чому собі не відмовляти. Та перш ніж бігти в аптеку за ліками, Олеся Жихарєва радить пройти експрес-тести, зокрема, зробити спірограму на визначення наявності астми та проби на шкірі для виявлення реакції організму на різноманітні алергени.
К сожалению, от большинства аллергенов мы действительно не можем оградить пациента. Поэтому в данном случае приходится и необходимо, скажем так, жизненно следовать инструкциям врача, принимать определенные препараты, проходить курсы лечения, которые позволяют повысить сопротивляемость организма к аллергенным факторам и улучшить состояние пациента и таким образом его качество жизни.
На сьогодні, відзначила Олеся Жихарєва, найсвітліші розуми медицини ще не знайшли способу повного вилікування пацієнта від алергії. Проте медикаментозний контроль здійснювати можна. У поліклініці сімейної медицини можна зробити як спірограму, так і шкірний аналіз. Коштуватиме це близько 250 гривень.
І про спорт. Після тривалої перерви представник Дніпровського медкомбінату Олександр Константинов на чемпіонаті України з греко-римської та вільної боротьби з першої спроби зумів завоювати дві чемпіонські медалі. Відкритий чемпіонат проходив у Миколаївській області за участю багаторазових чемпіонів світу та Олімпійських ігор. Деталі у матеріалі.
У 1981 році Олександр Константинов закінчив фізкультурний технікум та брав участь у різних тоді ще всесоюзних турнірах по боротьбі. Після того, як Олександр прийшов на медкомбінат, своє захоплення спортом він реалізовував у різних видах спартакіади підприємства.
Это мой как бы в ветеранах дебют в этом году пошел. Я, да, долго очень не занимался вообще. Времени не было там, а сейчас появилось немножко, начал заниматься. То было в апреле Кубок Украины, тоже в Днепропетровске, по вольной борьбе там занял второе место. Ну и потихонечку решил еще вот съездить на Украину.
Константинов пробився у трійку кращих українських борців і тепер може представляти комбінат, місто, область і Україну на головних ветеранських світових змаганнях. Ставши переможцем чемпіонату України з вільної боротьби і зайнявши друге місце у греко-римській, він поміг збірній команді Дніпропетровської області зайняти перше командне місце.
Получается, там все ехали за свои деньги. Вот мне повезло, что меня Мне помог комбинат поехать на эти соревнования. Профсоюз металлургов, вот комбинат мне помог, поэтому мне как бы легче было. Я рад, что я хоть какую-то маленькую лепту внес, что первые места позанимали в области.
У вересні пройдуть чемпіонати світу з греко-римської та вільної боротьби, куди Олександр Константинов, якщо вийде, дуже хоче поїхати. Ну і для його успішного виступу йому доведеться багато тренуватися.
У Кіровограді пройшов командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів, в якому змагалися спортсмени 23 команд. Дарина Ставнича, яка в минулому році перейшла з ДКФВ у Дніпровську школу вищої спортивної майстерності, виступала у бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Даша, яка бігла в найсильнішому другому забігу, від старту і до фінішу нікому не дозволила себе випередити. Показавши час 1 хвилина 49 сотих секунди, Ставнича завоювала не тільки золото для збірної області, а й отримала путівку для участі у чемпіонаті світу. Треба відзначити, що її результат – це норматив кандидата у майстри спорту. А в бігу на 5 тисяч метрів цьогорічний випускник ДКФВ Ігор Книжник став бронзовим призером. І наостанок, як завжди, про погоду на наступну добу. У ніч на середу очікується дощ, гроза. Вранці малохмарно, без опадів. Вдень та ввечері також обіцяють дощ з грозою. Температура повітря вночі до 17 градусів вище нуля, вдень до плюс 21. Вітер мінливий до 4 метрів за секунду. На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Ірина Неділько. Бережіть себе і на все добре. До зустрічі рівно за добу.